То Місела, єврея Місела було.
Угу.
То все будинок його.
Ну а циган все так много було тут всі.
Так, тут мост, знаєте, що то, то третій мост. І чого він такий збудований?
Третій
Бо о, саме лише для воєнних цілей. Коли ще почали інтенсивно готувати до війни, то почали такі мости будувати.
Угу.
І от цей лише завдяки тому, а доти був другий дерев'яний. Перший, я пригадую, що він отак ходив. Потім другий такий дерев'яний вже робили, зробили в совєтські часи. Значить, а й за короткий період замінили і оцей міст вже зробили. Десь там проклали трасу, мали там, щоб могла техніка йти туди. Тут місце, дивіться, там далі. Може далі, ну, значить, з цього боку вгорі так була, був крематорій для спалювання трупів худоби, яка здохла, або, або яку там знищили, бо захворіла і так далі. Значить, було таке, що желізні двері відкривалися, з возом можна було туди заїхати, там викинути там худобу, і вонка закривали, зверху вона була бляха прикрита на стояках таких два метри, по три вище.
Ще великий.
Значить, і то все там палили. Десь так, так, далі.
Та таки якийсь путь може так де тут було.
Тут пару хаток було. Пригадую, були пару там хаток, то вже їх і навіть не, то вже цигани взяли ганом далі. Ну, це тут десь тут воно і було, от там, мабуть. І ні, то звідси краще, то вхід був туди, з вулиці.
Угу. Там не ходили палити, ай.
А, приво-, привозили там. Тут десь от, отут було, оцей крематорій. Колись, ну, тут отак вход у нього був. Отак. Ось.
Ту бувай.
А я десь, десь отут, в тому місці. І чоловік такий був невеликий. Кликали його Німчик, чого кликали Німчик, я не знаю. Ну, він сам жив, жінка йому давно померла. Значить, мені мама розказувала, що сюди проходила вузькоколійка.
Ого.
Вона аж ішла аж під, під Яворник, Каштанову.
Платформи, які тягали коні, ліс возили на дрова через мост між парком і поліклінікою і аж на станцію верхню. Так, бо був ще, ще й нас, мені що то тут десь була того німчика, небіжчика хатка така. Вже цигани то, то так реконструювали.
А амфітеатр тут, помните?
Амфітеатр пам'ятав, пам'ятаю, то з того боку десь я й був.
Ай-яй-яй. То його хто, типу, Союз зробив всі.
В Союзі, та де а таку дурость могли робити в ті часи.
То вже нижнє спознайте, то вже все.
За потоком йшла. І був насип, переход на вулицю, і далі вже вулицю йшов.
Угу. Там є та.
Валькуня там, там робили потім вальки.
Ага, бо там місце такої з глини, все, там сама глина.
Ай, ай. Ну, я пригадую, що там був, ще видів і, і каміння. То як іти там, де то ровенці, йти туди на, на...
Ну, ж ви розуміли, він тепер обгороджений, обкошений, затим там жиди платять, цигани охороняють, то, то досить там красні пам'ятники, я там ходив, відео робив, доста, доста красні, я вам повім, ухожений. Ще може гірше ухожений, як Березінський.
А діло в тому, що вони розраховують на те, що, що колись вони своє вернуть сюди.
Все вернуть.
І, і, і Березне, і то, то швидко буде назад їх. От ріка текла попід самий берег там.
Ага.
Там була така лише вузонька, десь півметрова доріжка, що моментами і не можна було пройти, коли вода мало більше була. Значить, і тут вода не йшла аж сюди, а йшла там. І, і за Чехом, за Чехословаччини, для того, щоб вирішити ту проблему, оттіснити ріку в той бік, побудували ряд дамб, таких поперечних.
Ага, там є такі. Ага, є, десь п'ятдесят метрові такі поперечні.
Їх кликали гаті по-нашому.
Угу.
Так, перша була отут, потім друга, третя, там три або чотири поперек.
Ну, ще тепер стоять.
Так, так вони спеціально для того, щоб коли повінь, оці кишені заповнялись.
Одво... Одводити.
І заповни, заповнилося камінням, і ріка оттіснилася сюди. Тут було, тут було найглибше місце, ми це тут купали, було три метри вода глибока. Три метри в тому місці, ай була.
Ого.
Там з, з моста були такі, які з моста скакали.
Ну, а тут такі риби були під, во- під мостом.
Так то. Ну, по тим мосту, то, то я ще то помню, бо теж її мали.
Отакі мерени.
То особливо коли тут мост, то, то, коли воду гатили, не знав, що то робили той час, коли перекривали її.
Ай. Тичка вузонька, та де не стаєш, тут туто. Ледве можна було пройти. І все. А то все занесло.
І все була ріка.
Там, ну, хатка. Бідняки жили, Мітріш жив. Чоловік, жінка із своїм сином, то теж така хатонька, хатка була невеличка.
Угу.